Дорогі друзі, я радий бачити кожного з вас, хто мене дивиться. Я щойно провів ефір по областях на січень дві тисячі двадцять третього року. Цей ефір є на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Будь ласка, не забудьте підписатися. Там я зробив загальний прогноз, яким буде січень дві тисячі двадцять третього року, і пройшовся по областях та обласних центрах, по містах. Так от, що я хочу сказати? Зробити окремий висновок та резюме цього всього. Сьогодні день пекельно страшний та небезпечний. Дуже жорсткі обстріли. Я про це говорив. Я це передбачав. Я говорив, що на новорічні свята і перед Новим роком, і після Нового року, і на Різдво будуть дуже активні обстріли. Будуть дуже активні бомбардування. Особливо зараз в Києві дуже гаряче. І мій прогноз черговий раз збувається. На жаль, краще б такі прогнози не збувалися взагалі. Ніколи, навіть в самому страшному бреду, я би не побажав нікому зустрічати Новий рік в таких умовах. Що я хочу сказати з приводу свого прогнозу? Я побачив, що січень дві тисячі двадцять третього року це буде один з найтяжчих місяців за весь період цієї повномасштабної війни. На жаль, вибачте, багато хто на мене фукає і бекає.
Відбій повітряної тривоги.
О, о, дуже вчасно.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дуже вчасно відбій повітряної тривоги, але повітряна тривога тривала більше чотирьох годин і дуже багато хто постраждав. Записав відео зразу відбій повітряної тривоги. Ну хіба не містика? Так от, що я хотів сказати, про що я взагалі говорив. Багато хто на мене фукає і бекає, і говорить, що я залякую. Ні, це не в моїх пріоритетах. Мої пріоритети – це попередити. Я побачив дуже багато загроз на січень дві тисячі двадцять третього року в дуже багатьох регіонах, в дуже багатьох містах. І я відчуваю, що найтяжче ще попереду. Нас будуть активно бомбити, нас буде активно кошмарити наш ворог. І нас сьогодні вже привітали з Новим роком. Тому, друзі мої, будьте обережні. Я закликаю всіх і кожного, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Не відвідуйте людні місця. Бережіть себе та своїх близьких. Я цей рік не забуду ніколи в своєму житті. Це, це просто суще пекло, це кошмар, в якому ми зараз всі живемо. Я бажаю всім і кожному мудрості, наснаги, терпіння. І, будь ласка, бажаю всім здорового глузду та розуму. Берегти себе нам не до, не до святкувань. Ніяких святкувань і ніяких людних місць, ніяких гулянок. Сидіть по домах і в бомбосховищах. Всіх з Новим роком! Всього найкращого!